У передвеликодні дні на одній з професійних кухонь особлива місія. Жінки-поліцейські об'єдналися, щоб спекти паски для українських захисників. Кажуть, це не просто випічка, це підтримка, подяка і надія. Робили це на кухні фабриці, де щодня готують обіди для дітей, а цього разу для фронту. За процесом приготування великоднього символу спостерігала наша кореспондентка Карина Подленко.
У професійному кухонному обладнанні замішують тісто, дбайливо розкладають його у форми, а потім випікають ароматний великодній хліб. Жінки-поліцейські напередодні свята об'єдналися, щоб спекти паски для захисників України. Серед них Тетяна. Жінка родом з Маріуполя працювала на Азовсталі, а з початком повномасштабного вторгнення виїхала, так і приєдналася до лав поліції охорони.
Я працювала на комбінаті «Азовсталь», тобто я відробила зміну 23 лютого була моя остання зміна. Передостання, перепрошую, 24-го нас відпустили о 12-й годині додому і все. І мій робочий стаж закінчився на даному комбінаті. Чоловік військовий, тобто несе службу ще з 19-го року, знаходився в 503-му батальйоні, з того часу так і там.
Тетяна не вперше пече паски. Вона ділиться своїми кулінарними секретами. Для яскравішого кольору додає до тіста куркуму. А ось поширена думка про те, що під час приготування має бути тиша – лише міф.
Це неправда. Ні, це неправда. <laughs> Можна готувати. Головне, щоб був хороший настрій. Тобто, якщо з душою, серцем готуєш, вона завжди буде гарна, смачна. <laughs> Паски печу дуже давно, тобто для мене це взагалі не нова справа. Так, хочеться хлопців якось підтримати, наш стрілецький батальйон, щоб хоч трошки їм якусь крихту радості принести.
Святкові частування випікали на кухні фабриці «ГотуЇмо» в Бучі.
Цей заклад вибраний не випадково, тому що Буча – це місце стійкості, незламності, тому що цей заклад був побудований після окупації, і тут готують обіди, корисні обіди для дітей Бучанського району. Тому як не в місці, де готують для майбутнього України, готувати щось приємне, великоднє для героїв України.
На цій фабриці, де зазвичай готують обіди для дітей, паски випікають вперше.
Ми не можемо стояти осторонь в умовах сьогодення таких заходів, де ми можемо долучитися до процесів приготування смаколиків для наших захисників. Тому ми радо відкликнулись, навчаємось випікати паски в наших новітніх гаджетах разом з дружинами наших захисників.
Для військових спекли 200 пасок. Символи надії та підтримки вже відправили до стрілецького батальйону та підрозділу спеціального призначення «Лють», а також до тих воїнів, які нині на реабілітації. Карина Подленко, Максим Кондратенко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».